Безвісти зниклі не значить забуті. Під таким гаслом недільного дня 26 жовтня у Смілі вкотре відбулася акція в центрі міста. Її учасниками стали матері, батьки, дружини, сестри, друзі, знайомі і навіть діти героїв, від яких тривалий час рідні і побратими не мають жодної вісточки. Утворивши живий ланцюг пам'яті і шани, сміляни вкотре нагадали – герої не забуті, на них вдома з нетерпінням чекають.
Особисто в Смілі, то четвертий раз, перед цим були у Черкасах, їздили на мітинги. Дякуємо, що дозволили нам у Смілі проводити ці акції, оскільки вони дуже важливі і хочемо, щоб ви почули голос кожного зниклого, тому що за кожним, кожним, кожним отут на фотографії стоїть величезна сім'я, друзі, рідні. Ми дуже віримо, що ми колись почуємо дзвіночок «Ми вдома», і всі ми будемо разом.
Ви сьогодні безпосередньо заради кого тут?
Заради брата. І брат, і друг, і кум. Все в одному.
Як ім'я?
Діма Сумський. Зник в Очеретиному 12 квітня 24-го року. Надіємося, чекаємо, віримо. Статус зниклий безвісти, так.
У кожного, хто долучився до акції надії і підтримки, своя історія, своя туга і свій біль. Хтось тримає в руках фотографію сина, котрий пішов захищати країну і не повернувся. Хтось прийшов з портретом брата чи чоловіка, чия доля досі невідома.
Наші хлопці пропали 24-го року, 30 серпня, район Мемрик, Покровський напрямок. Поверніть нам наших синів. Це всі хлопці, які були разом в один той самий день, вони пропали.
Перший раз ми узнали, що проводять тут, і це на силу вдалося нам сюди добратися. Шукаємо чоловіка Шендрика Олександра Анатолійовича, який зник Харківська область, Вовчанські хутори. Оце 23 квітня 25-го року. Ждемо звісточку хоч яку, ніхто нічого не знає, де він ішов і при яких обставинах. Може, хтось побачив, якусь має інформацію. Просто ми взагалі ніякої інформації не маємо, бо вони були там удвох на позиціях. Виходимо кожну неділю на акції, якщо хтось щось десь бачив, чув, може має яку інформацію. Хай, будемо дуже вдячні. Саша, ми тебе чекаємо, віримо, що ти живий.
Аби бути почутими і нагадати світові, що за кожним іменем у списках безвісти зниклих стоїть життя, родина, дитинство, мрії і майбуття, сміляни долучились і до загальнонаціональної акції на підтримку зниклих безвісти, що відбулась у Києві.
Проводимо акцію не лише в Смілі, ми їздили і на Київ вчора, 25 числа. Ми їздили, ми проводили там акцію, щоб наші сини, дочки, чоловіки не були забуті.
Я також була на акції у Києві. Акція була присвячена розгорненню прапора надії. Прапор 170 метрів. На прапорі було 5800 фотографій. Це дуже зворушливо, це дуже емоційно було. Дуже багато людей, в яких також зникли рідні безвісті, і Полонені. Виступав хлопчина, який повернувся з полону, розповідав, наскільки це важко. Я хочу звернутися до всіх, щоб наших рідних пам'ятали, не забували, щоб списки подавалися на обмін. Ми не знаємо, де наші, нам ніхто не говорить, де наші рідні, просто безвісті зникли. Але ми хочемо, щоб вони були вдома.
Традиційно учасники акції організували 26 жовтня у Смілі автопробіг. Спільна віра, спільна надія і молитва додають рідним і близьким віри і сили далі жити і чекати. А ми впевнені, цей день настане. Рідні обіймуть кожного, хто зараз у неволі чи в невідомості. Ми знову побачимо їхні усмішки, почуємо їхні голоси і тоді розповімо не про біль очікування, а про радість повернення. Ми зробимо низку репортажів про силу, віру і любов, які перемогли темряву.